Перешкоджання журналістській діяльності. Спроба поспілкуватися з депутатом завершилась розбитою камерою. Журналісти телеканалу «Дитинець» тридцятого березня намагалися з'ясувати у депутата Чернігівської міської ради Юрія Тарасовця, чому він пішов до кав'ярні в той час, коли йшла реєстрація на засідання сесії.
Коли я запитувала у Юрія Миколайовича, чому він не на сесії, він розмовляв по телефону і відмахувався від мене, якби знаходився подалі, і він почав виходити з кав'ярні. Я пішла за ним. У той момент Берестовий Сергій Олексійович зламав камеру нашому оператору.
За словами Наталії Медведєвої, чернігівський бізнесмен Сергій Берестовий агресивно відреагував на своє потрапляння у кадр відеокамери, пошкодив техніку і почав погрожувати, хоча всі події відбувалися в громадському місці, де зйомки дозволені.
А, а, как хочешь, я сломаю сейчас твою камеру.
Хотіла вас запитати, чому ви не на сесії зараз?
Почему ты меня снимаешь, я физическое лицо? Кто тебе разрешил? Кто тебе разрешил снимать?
Коли він сказав, що е, я попав е, на вашу камеру, я йому відповіла, е, що ми вас видалимо. Зараз ми ще не бачили, е, що ми там зняли і чи попав він, чи ні. От, але після цього він сказав, що він нас, е, що він знайде наші прізвища, він дізнається і подасть до нас, е, на нас до суду.
За викликом журналістів на місце інциденту прибула патрульна поліція та слідчо-оперативна група.
Поліція відкрила провадження за частиною один статті сто сімдесят один Кримінального кодексу України – це перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Її санкція передбачає штраф, арешт на строк до шести місяців або обмеження волі на строк до трьох років. Нині тривають слідчі дії.
Ми зв'язалися з Сергієм Берестовим телефоном. Свою позицію він не пояснив і спілкуватися відмовився. Натомість представник Інституту масової інформації Павло Пущенко вважає, що телевізійники діяли у межах своїх повноважень, а реакція з боку підприємця була неприпустимою.
Мені здається, що журналісти мали повне право знімати пана Тарасовця, який є публічною особою, депутатом міської ради, і суспільний інтерес в даному випадку є переважаючим в тим, що вони намагалися запитати, чому він не на сесії, бо як там дізнатися його думку стосовно подій, які відбуваються. Тобто тут нормально. Те, що людина, яка була з ним поруч, потрапила в кадри, це його обурило і так далі, то він міг просто відійти і не, не бути учасником цих переговорів, скажімо так.
Водночас, за словами Павла Пущенка, в Україні подібні справи рідко завершуються перемогою журналістів. З його досвіду прокуратура здебільшого не бачить в таких випадках складу злочину, змушуючи потерпілих звертатися у пошуках справедливості до міжнародних інстанцій.